Всі твої, бо ти спас усіх нас від смерти вічної. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Мертве тіло Ісусове зняли з хреста і поклали на руки Божої Матері, а вона його мати обнімає, тулить до свого материнського серця і цілує. О, многостраждальна мати, стоячи під хрестом свого сина, ти прийняла і нас за своїх дітей. І цієї хвилини ти й наша небесна мати, через превеликий біль, який приймав твоє материнське серце під час страстей і смерти твого сина, просимо тебе, щоб ти стояла при нас в часі спокуси, особливо в хвилині нашої смерти. О, матінко наша, не опускай нас ніколи. Амінь. Отче
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде